Всім привіт, з вами базанайс.
І сьогодні ми прийшли на ставок під назвою Малий.
Пока.
Пока. Повірив, синок, ми не закінчимо відео.
Давай, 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 давай. Давай, я сказав, кажи, сказав.
Що?
Давай, кажи.
Сьогодні ми знім... Сьогодні ми знімаємо відео, де останній дзвоник. Ми закінчили школу.
Con los terroristas.
На цьому наша урочиста лінійка оголошується закритою.
І що сказать, тебе верней, і вон.
А тепер ми підемо по берегу малому.
Я заснял!
Спус- <laughs> Спускаємося з гори. Ух ти, бля, да, потормоз.
Я заснял!
Ага. Олег, Олег, давай, я немного шалю.
Тут цілий джунглі.
Урод мені ноги!
Кажи, я немного шалю. Не хоче. Ладно, давайте. Тут болото, ё-моё. Це наш талісман, Олегина кофта. Вона прогоріла. Рибка, рибка, рибка. А зараз ми будемо пробиратися крізь дерева.
Джунглі.
Тут же цілий паркур. Хопа, гопа, гопа, опа. О.
О, дивіться, тут спиляли.
Та вже краще зробили трохи. Це ми тут пиляли. Не було що робити, тратили бензин.
Да, вже на машину під'їхав.
Угу, сюди заїжджали машиною. Чекай, Руслан, тут болото.
Знімаєш?
Да?
Оце ти.
Блін, треба буде приходити відмивати взуття.
О, тут пазл, поріжемо щось. Я коли монтаж?
А б... Я б крапиву пожалився. Що?
Ну що?
Монтаж я побачу. Це водокачка. Качка воду.
Качка воду?
What the fuck?
Ну, як зараз хтось тут впаде, буде ржака і не ржака.
Ну, ти розумієш, що ніхто не впаде.
І тут ми поняли, що Олег впав.
От зараз один.
Йо-майо, як тут стрьомно.
Блін.
Олег вже чуть не впав тільки що. Я теж. Ні-ні-ні. Так, як тільки щоб не впасти, тільки щоб не впасти.
Еле прийшов. Блін.
<laughs>
Так, дивіться, не плачь. Добрий день.
Давай, не.
Куди ми так?
Рибак. Типічний рибак.
Напряму йдемо?
Да. Ось до наш місток.
Я сознял.
Ну, Олег, Олег.
В рот мені ноги.
Так, йдемо далі.
Зараз тут теж можна впасти.
Тут теж, а там далі ще будеш краще. Просто Олег зараз впаде.
Не буде. Я не знаю, нормально.
Ось тут такі джунглі. Ми ще хочемо поїхати в Євразію. Там.
Куди смять?
<laughs> Коли дійде?
Щось не доходить.
Щас дійде. Йо-моє. От ми продовжуємо нашу подорож. Та я ззаду буду йти. От Олежка. <laughs>
Йо.
От тут слизько, блін. О! <laughs> Типічний рибак.
А що там таке?
Подивіться, це дуже багато дерев.
Що сосна?
Сьогодні рибаків багато.
Знаю, куди ми йдемо.
Йдемо далі.
Це на місток.
Йдемо, ще ж треба показати нашу природу. Ось по таких ми пробираємося хащ. Це все для...
Амазонка нервно.
Це все заради вас.
Амазонка нервно курить в сторонці.
Угу.
У мене є ідея. Ти, конечно, вирішив. Коли йдемо в що мене не Феррарі, я?
О, тут ми зараз покажемо, де ми проводили пікнік. Тут, звісно, трохи заросло. Трошки.
О, тут пікнік.
О, це ще ще пляшка наша. Все, продовжуємо далі.
І от ми прийшли на місток.
От ми і закінчуємо наше відео.
Жаль. Закінчуємо ми так швидко, тому що починається дощ.
Так. Ну тут її, звісно, незаметно.
Да. Все, до побачення.
Чуєш, пацанчик, братанчик, коменти давай і лайк ти теж натискай, давай, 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 підписку теж давай, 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 бо ми круті такі, нам рівних тут нема, ода, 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 пока, братан, давай, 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 пока.
Іди гуляй, гуляй.